Про створення безпечного інклюзивного середовища говорили в Ужгороді. Захід відбувся у рамках проекту, спрямованого на навчання новим методам орієнтованої на дитини педагогіки тих, хто задіяний у виховний процес – вчителів, батьків і не тільки. Організували конференцію за ініціативи громадської організації «Неємія», яка відома втіленням багатьох соціальних та освітніх проектів.
So we are now having a training center here, which is also funded by the German government to train multiplicators, key stakeholders like teachers, assistant teachers, social workers, people from the education department, how to create an inclusive environment for children, on the one hand with special needs, but not just that, with IDPs and for every child.
Зараз тут ми маємо навчальний центр, який створений німецьким урядом, аби тренувати вчителів, асистентів вчителів, соціальних працівників, людей з департаменту освіти, як створити інклюзивне навколишнє середовище для дітей. Не лише для тих, хто має особливі потреби, але й для внутрішньо переміщених і взагалі для всіх. Кожна дитина має рівні права на освіту. Я думаю, що зараз під час війни це нелегко, адже йдеться не лише про дітей з особливими потребами, але й про травмованих діток і тих, хто постраждав через війну.
So every child has an equal right for education. I think that teachers really need training and assurance they can do inclusive education.
Тому, на мою думку, вчителі справді потребують тренування і гарантії, що вони можуть впровадити інклюзію.
They are very precious people. <laughs>
За словами фахівців, нині додаткові навчання щодо інклюзії потрібні чи не всім спеціалістам, задіяним у навчально-виховний процес. Адже впродовж десятиліть ця тема ігнорувалася як державою, так і суспільством.
Ви знаєте, раніше не було. Раніше цього не було. Слава Богу, останнім часом інклюзія у нас набуває все більшої популярності, і увага до неї підвищилася з боку держави, що дуже важливо, і з боку педагогічних кадрів. І зараз у всіх програмах підготовки педагогічних кадрів, а також на моєму факультеті готують соціальних працівників, всі програми мають курс інклюзії, але цього недостатньо їм для успішної роботи. Тому ми звертаємося ще за допомогою до громадських організацій, до практиків, професіоналів, до самих от людей з обмеженими можливостями. Їх запрошуємо, вони у нас теж читають лекції.
На конференції серед іншого обговорювали вплив травми на дітей та дорослих. І аби допомогти людям, які пережили травматичну ситуацію, на базі Неємії створені так звані групи надії. До цих зібрань приєдналося уже близько 300 людей.
На цих групах вони отримують підтримку, розуміння, і групи спрямовані на емоційну стабілізацію, на те, щоб люди віднайшли власні ресурси і почали нове життя в новому місці. Сьогодні ми запропонували цю програму для фахівців, які тут зібралися, для психологів, шкільних вчителів. Вони теж зможуть приєднатися, якщо захочуть. Всі, хто зацікавлений, може звернутися до громадської організації «Неємія», і ми розкажемо, як стати учасником груп. Це безкоштовно, це конфіденційно і, будь ласка, приєднуйтесь.
Загалом навчання щодо безпечного інклюзивного середовища цього разу пройшло понад 80 учасників з багатьох шкільних та дошкільних навчальних закладів Ужгорода. Дізнатися про майбутні подібні заходи можна на сторінці організації «Неємія» у мережі Facebook.